Шановні новоград-волинці, доброго дня. Сьогодні 4 листопада, і ми з вами з інформаційним підсумком за тиждень, що минає. Найперше хочу сказати, що в основному увагу на цьому тижні ми приділяли пошуку варіантів вирішення проблем, пов'язаних з енергозабезпеченням, електрозабезпеченням в першу чергу. Тут варто й згадати робочу нараду, яка була за участі голови обласної військової адміністрації Віталія Бунечка, де ми напрацьовували можливості, варіанти вирішення проблем, які зараз виникають в цілому по країні і в області. Я частково на цьому зупинявся в попередній нашій зустрічі. Хочу сказати, що досвід нашого міста був взятий до уваги, особливо що стосується організації харчування дітей у загальноосвітніх школах. Зараз теж вся область прийняла цей досвід, переходять від гарячого харчування до тих сухпайків. Я хотів би ще раз і ще раз до вас звернутися з проханням по можливості економити використання різних приладів, які використовують електроенергію, для того, щоб на сьогоднішній день шукати і мати можливість економного використання. Ми провели у понеділок засідання комісії, чрезвичайної нашої комісії, де розглянули ряд питань. Перше питання було це створення центрів енергозабезпечення і теплозабезпечення на випадок виникнення чрезвичайних можливих обставин і ситуацій, навіть гірше, ніж зараз ми маємо. Це на випадок, коли повністю зникне освітлення і подача електричества. Ми розглянули 6 таких центрів, де передбачали і вже встановлюємо дизель-генератори на котельні. Перший етап – це встановлюємо, вибрали ці центри з котельнями, встановлюються дизель-генератори як і на котельні цих центрів, так і безпосередньо дизель-генератори в самі приміщення, щоб там люди могли мати можливість зарядити гаджети, десь інформаційно вийти на зв'язок і таким чином бути при теплі. Такі центри будуть створені. Друга черга, над якою ми зараз працюємо, це забезпечення всіх котелень без виключення дизель-генераторами. Ми це планували, у нас це вже частково розв'язано і вирішено. Я вам доповідав і по водоканалізаційному господарству, по лікарні повністю ми закрили потребу у цих ресурсах і в цих можливостях. Сьогодні будемо розглядати і закривати питання по теплокомуненерго. Ми звернулися до наших міжнародних партнерів, міст-побратимів, які сьогодні працюють, тому що на сьогоднішній день в Україні знайти таких засобів альтернативного електрозабезпечення майже неможливо. Ми маємо сьогодні наших міжнародних партнерів, ми працюємо над цим питанням. І другим каналом, який є, це дійсно закупка. Ми маємо можливість фінансового використання нашого бюджету, але шукаємо, де і яким чином нам будуть поставлені ці дизель-генератори. Хочу сказати, на цьому тижні було проведено теж ряд таких важливих кроків енергоефективності, енергозабезпечення. Це ми зараз досягнули домовленості і будемо на лікарні додатково ставити ще сонячні батареї. Це ще один елемент енергозабезпечення нашої лікарні. Там на відповідний об'єм потужності ми знайшли, будемо так говорити, міжнародних теж благодійних організацій партнерів, які будуть встановлювати таку станцію на лікарні. Зараз до неї приступаємо, є проєкт і будемо це робити. А також ми на цьому тижні провели вже і маємо висновок, і ми вам через засоби масової інформації показували висновок енергоаудиту нашого водоканалізаційного господарства. Це теж цей аудит ми замовили за кошти міжнародного партнерства, це GIZ, німецьке міжнародне співтовариство, яке виконало нам цю роботу, це дорогостояща робота. І зараз у рамках цього ж проєкту ми будемо ще і закупати певне енергозберігаюче, більш енергоефективне обладнання. Хочу сказати, що в рамках і цієї теми було проведено декілька навчань з керівниками, заступниками керівників по цій темі на наших установах, підприємствах і організаціях. Мова йде про ефективне використання електроенергії і пошуки і варіанти її економії. Хочу десь ще раз підкреслити і подякувати нашим міжнародним партнерам, особливо Словаччина. От наша делегація перебувала з візитом і в Польщі, і в Словаччині. І перше хотів би, я вже це говорив, вітаємо сьогодні наших партнерів із міста Банська Бистриця, де відбулися вибори. Підтвердились, будемо та команда, з якою ми співпрацюємо. От, і я вітаю Яна Носко, який знову став мером міста, і вони якраз сьогодні розглядають можливість підтримку нашого міста у цих тих проблемах, про які ми зараз очікуємо. Хочу сказати, що ви бачили на цьому тижні теж об'їжджали, відстежили, будемо так говорити, і якість, і об'єми робіт по дорогам. Ми вже фактично закінчуємо Ремонт доріг, яким ми в цьому році з величезними потугами вирішували це питання по причині неможливості фінансування, але, власне, вирішили ряд питань, знайшли можливість фінансового забезпечення і проходження, будемо так, оплати робіт, які виконувалися. От, і зараз якраз знову ж працюємо на наступний рік, можливо, і в більшому об'ємі, якщо залишаться ті напрацьовані вже сьогодні механізми використання коштів, які ми напрацювали в поточному році. Хочу сказати теж важливий момент і для інформаційного посилу, це те, що ми з понеділка відновлюємо навчання у наших загальноосвітніх школах. Це 7 листопада. І звертаю увагу, що навчальний процес буде починатися о 9 годині. Навіть мова розглядалася, це рекомендації обласного штабу по можливостям зсуву графіку навчального процесу, це по всій області. Ми розглядали навіть варіант 10 години, але, власне, поки ми залишаємося на 9 годині. От, розпочинаємо навчальний процес у формах тих, які сьогодні заклади освіти задіють. Це змішана форма навчання, буде і онлайн, і буде дистанційне навчання. От. І я впевнений в тому, що ми зуміємо працювати у цьому форматі, в цій темі якісно. Робота в дошкільних навчальних закладах, тобто у наших садочках, вона продовжується, вона є незмінною, ті, що працюють, і в часі такому, як був попередньо. От, ці питання теж тримаються постійно на контролі, і ми будемо їх відпрацьовувати. Хочу сказати, що на цьому тижні теж буде ряд таких важливих моментів, які відпрацьовувати будемо. Це питання соціального захисту наших людей. Це величезна робота, яку ми на сьогоднішній день проводили і проводимо на протязі цього періоду. До речі, сьогодні користуюся такою можливістю, вітаю всіх працівників соціального захисту з професійним святом, всіх установ, які в ці теми задіяні, які працюють. І я насправді хочу подякувати всім працівникам, тому що вони працювали 24/7, коли мова йшла. І тоді облаштування прийому внутрішньо переміщених осіб, працювання і розподілу, і забезпечення гуманітарними питаннями і наших добровольчих об'єднань, і військових, і, будемо так говорити, реально облік, видача гуманітарної допомоги. Над цим працював всі працівники соціальної сфери. Я щиро дякую їм за цю велику роботу.
Також хочу сказати, що ми зараз постійно у тісному контакті відстежуємо питання ситуація, пов'язана із ковідом. І хочу тут сказати, і запевнити, і десь заспокоїти, що ситуація є достатньо нормальною, стабільною, немає таких спалахів, які ми десь там очікували і десь там прогнозували. Зараз всього, от в мене є дані, що станом на сьогоднішній день у нас всього в лікарні 15 ковідно-хворих. От це порівняно невелика кількість людей, от вони теж не з великими складнощами. Тобто цей процес, слава Богу, проходить у нас набагато легше, ніж він був у попередні роки. Хоча в лікарні, я хочу сказати, зараз достатньо багато хворих, це більше 300 людей з різними, будемо, хронічними захворюваннями, серцево-судинними. От, і ця ситуація теж на такому постійному контролі. Я на цьому тижні був на об'єкті, це який ми зараз намагаємося закінчити в складних умовах, це реабілітаційний центр. От, ми його постараємося закінчити до кінця року, він буде зроблений. І хочу сказати, що зараз вже майже закінчили роботу по нашому центру надання адміністративних послуг по ЦНАПу. Роботи вже майже всі закінчили і зараз готуємо документ для здачі і, будемо так говорити, заселення і, будемо так говорити, функціонування даного закладу. Також хочу сказати, що на наступному тижні ми будемо надавати і розпочинаємо таку теж дуже значиму роботу. Це ж Міжнародним благодійним фондом «Карітас», це забезпечення надання харчування внутрішньо переміщеним особам тих, які потребують цього. І в цьому плані теж працюємо. Ви знаєте, що ми залучили і працювали з ПРООН, міжнародною організацією, яка надавала матеріальну допомогу. Там більше 6 тисяч ми віддавали нашим внутрішньо переміщеним особам, таку матеріальну допомогу надали. Зараз надаємо матеріальну допомогу в інших засобах, там гігієни і так далі. Тобто взяли на обслуговування цих людей більш десь системніше і з певними конкретними допомогами, які тільки можемо робити. І хочу сказати, що на наступний тиждень приступаємо до дуже важливої роботи, вже, власне, і продовжуємо, вона була і на цьому тижні, це бюджет на 2023 рік. Ви знаєте, що вчора був у другому читанні прийнятий бюджет державний. От, така ж сама задача бюджетного процесу є і на нашому рівні. Ми зараз розглядаємо запити всіх установ, організацій і управлінь, вони вивчаються в потребах і від можливостей, від того, що нам буде забезпечення бюджету, ми складаємо бюджет. Поряд з бюджетом паралельно вивчаються всі пропозиції до плану соціально-економічного розвитку. Це теж дуже важливе питання. Вони будуть розглядатися і депутатами. Зараз управління напрацьовує свої Пропозиції, вивчаються глибинні проблеми, які є, першочергові проблеми, на що треба нам буде звернути увагу, врахувавши можливості фінансування в зв'язку з 590-ю постановою, яка регламентує можливості і види робіт, які можуть фінансуватися. Оці всі проблемні питання ми накладаємо на можливості, на забезпечення фінансового бюджету і, безумовно, ми будемо розглядати їх на черговій сесії міської ради. Зараз ще раз хочу подякувати за увагу, побажати нам всім миру, перемоги і щоб наші Збройні сили нас швидко привели до цього очікуваного радісного моменту. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.